Найменшим спільним кратним кількох натуральних чисел називають найменше натуральне число, яке ділиться на кожне з даних чисел. Щоб знайти найменше спільне кратне двох чисел, достатньо розкласти дані числа на прості множники, доповнити розклад одного з них тими множниками розкладу другого числа, яких не вистачає в розкладі першого. Обчислити добуток знайдених множників. Вітаю! Мене звати Анастасія. Я репетитор з математики. Сьогодні розглянемо тему найменше спільне кратне. І розкладаємо 15 і 18 на прості множники. Це у нас буде 5, потім 3, 1. Ділимо на 2 буде 9, на 3, 3, 3, 1. Підкреслюємо однакові числа. Беремо розклад першого числа, тобто 3 на 5, і доповнюємо 2 на 3. У нас виходить 90. 90 поділити на 15 буде 6, 90 поділити на 18 буде 5. Далі другий НСК 16 та 24. Розкладаємо числа на прості множники. 16 на 2 буде 8, знову на 2 4, 2, 2, 1. 2, 12, 2, 6, 2, 3, 3, 1. Підкреслюємо однакові числа. Двічки і ще раз двічки. Беремо розклад першого числа, тобто я вже одразу напишу 16 помножити на 3 дорівнює 48. 48 поділити на 24 це буде 2, 48 поділити на 16 буде 3. НСК 48 і 72 це буде. 6, 2, 3, 3, 1. 72 на 2, 36, на 2, 18, на 2, 9, 3, 3, 3, 1. Підкреслюємо однакові двічки, двічки, двічки і одна трічка. Розклад першого числа це 48 і множимо на 3. Давайте в стовпчик, щоб не наробити помилок. 144. 144 ділимо на 48, отримаємо 3. 144 ділимо на 72, отримаємо 2. Далі четвертий.
Знову розкладаємо числа. Розкладаємо 350. Стандартно починаємо з двійки. 175, п'ятірка, п'ятірка, 422, 210, 2, 105, 5, 21, 3, 7, 7, 1. Підкреслюємо подібні, точніше однакові. 350 і 420. Одразу розклад першого числа. Двійка, двійка, п'ятірка, п'ятірка і ще сімка. І нам не вистачає 2 на 3. 350 на 2 – 700. І 700 помножити на 3 буде 210. І ще нулик. Так. Так, 2100 поділити на 350 дорівнює 6. 210 поділити на 420 дорівнює 5. П'яте. От саме НСК трьох чисел це вже цікаво. Але, до речі, тут можна одразу сказати відповідь. Це якби простіше буде п'яте, ніж шосте. І зазвичай ми працюємо від легшого до складнішого. Розкладаємо 9, 3, 3, 3, 1. До речі, я можу зразу написати, що НСК це буде 36, але ми зараз з вами перевіримо. Чому 36? Бо кожне число ділиться на 36. 9, 3, 3, 3, 1. Підкреслюємо однакові і скрізь є трійки. Далі беремо розклад першого числа і на непідкреслене. Тобто ось на двійку і на трійку ми ще домножаємо. Так. Ось, головне не заплутатись, але оскільки вже двійка і трійка входять в наші розклади 36, то ми їх вже не дописуємо. І шосте розбираємо. Головне не наплутати і завжди себе перевіряти. Достатньо великі числа, тому слідкуємо.
282, 142, 72, 35, 5, 7, 7, 1. 362, 182, 92, 45, 5, 9, 3, 3, 1. Так, і 840 на 2, 420 на 2, 210 на 2, 105, на 5, 21, на 3, 7, 7, 1. Так, нам потрібно просто зараз, щоб по одному разу вони у нас зустрілися, так? Ці числа. Так, і все, значить, беремо двійка, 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 п'ятірка і забираємо семірку. Отже, цю вже не будемо враховувати. І нам ще не вистачає дві трійки. Так, хочеться його, звичайно, якось швидко обчислити, але швидко не вийде. 2 на 2 на 2, так, це буде 8, помножити на 5, помножити на 7, помножити 3 на 3, 9. Це буде 2520. 2520 ділимо на 280, це буде 9. Помічу. 2520 ділимо на 360, це буде 7. І 2520 поділити на 840, це буде 3. 9, 7, 3. Добре. Далі. Знайдіть найменше спільне кратне знаменників дробі. Знаменники дроби – це низ дробу. Тобто ми з вами будемо зараз шукати НСК 12 і 18. Так, у нас 12 було і 18 було. Ну, можна було використати розклади, але це не складно, так? Тому можна швиденько порахувати. І все, НСК 12 і 18 дорівнює. Двійка, двійка, трійка, трійка. Ще мені не вистачає двійки і трійки. Отже, я 12 множу на 3, це 36.
НСК 8, 12 і 20. Так, 12 я не буду витирати. Тут залишу 8, 4, 2, 2, 2, 1. І 20. 20. Давайте, оскільки 20 найбільше, то ми розклад 20 візьмемо. Можливо, так буде простіше. Двійка по дві двійки. Ну і все. Давайте використаємо означення. Обчислити добуток знайдених множників. Доповнити розклад одного з них такими множниками розкладу другого числа, яких не встановлено в розкладі першого. Ну, тобто ми просто домножаємо на 2, на 2, на 5, на 3 і на 2. 10 тут буде у нас 4, 12, 120. 120 ділиться на 8, це буде 15. 120 поділити на 12 – 10, і 120 поділити на 20 – це буде 6, 10 і 15. Добре, переходимо до наступних задач. Від пункту А вздовж дороги встановлено стовпи через кожні 40 метрів. Ці стовпи вирішили замінити іншими і встановили їх на відстані 55 метрів один від одного. Знайдіть відстань від пункту А до найближчого стовпа, який буде встановлено на місці старого. Просто шукаємо НСК. НСК 40 та 55. Розклад. І другого. Повторилися тільки п'ятірки, тому ми беремо розклад першого числа, це 40, і множимо на 11. Це буде 440 метрів. Відповідь 440 метрів. Далі п'ята задача.
Бабуся має трьох онуків. Сергій відвідує бабусю кожні 4 дні, Іван кожні 5 днів і Петро кожні 6 днів. Хлопці зустрілись у бабусі 1 січня невисокосного року. Якого числа вони зустрінуть бабусю наступного разу? Цікава задача про бабусю, звичайно. Підозрюю так, що ми будемо НСК шукати. Добре. Спробуємо. Робимо розклад. П'ятірка – це просто п'ятірка, просте число. НСК трьох чисел 4, 5, 6 буде дві двійки, п'ятірка і трійка. Це буде у нас 60. Отже, наступного разу вони зустрінуться через 60 днів, тобто 2 березня. Можна взяти календар і перевірити. Да, сподіваюсь, не буде на ЗНО про <laughs> календарі, бо не всіх буде під рукою календарів. Да. Три теплоходи здійснюють регулярні рейси з Одеси. Один з них повертається через 10 днів, другий через 12, третій через 18. Теплоходи зустрілись в Одеському порту в понеділок. Через скільки діб і в який день тижня вони знову зустрінуться в цьому порту? НСК 10, 12 і 18. НСК трьох чисел 10, 12 і 18. Це буде 2 на 5 на 2 і на трійки. Тобто у нас має бути якби до кожного числа невикористані числа. Тобто, якщо в нас є трійка в цьому числу дві трійки, то ми НСК пишемо дві трійки. Якщо в нас в одному з чисел дві двійки, значить дві. І є п'ятірка, отже п'ятірка нам теж потрібна. Так, це буде у нас 10, 180. Через 180 днів вони зустрінуться.
І нам треба порахувати, це взагалі що буде. 180 ділимо на 7. 14, і потім у нас 40, 5, і це буде що? 35. Тобто понеділок, потім що у нас вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Відповідь 180 діб, і вони всі зустрінуться в суботу. Ось такі цікаві завдання. Чекаю на ваші коментарі, підписки та лайки до цього відео. Всім дякую за перегляд!